Аплікація «Подарунок Святому Миколаю». Привіт-привіт, мої дорогенькі друзі! Впізнали? Я Сніговичок. А чи чуєте ви дзвіночок? Це Святий Миколай посилає нам знак, що скоро завітає до всіх слухняних діточок. Я, Сніговичок, читаю Святого Миколая і приготував подарунок для нього. А щоб він точно знав, що і ви, дітки, його чекаєте, пропоную тут зробити особливий подаруночок для Святого Миколая. А це ось така аплікація – коробочка зі смаколиками. Коробка – це квадрат червоного кольору, кришка трохи ширша за коробку, тому вона має прямокутну форму. І цю коробочку можна прикрасити будь-чим. Це і стрічки, сердечки, сніжинки, зірочки і все те, що вам підскаже ваша фантазія. А в коробці будуть різні смаколики. Подарунок має бути гарним, охайним, бо Святий Миколай любить старанність. А тепер, малята, до роботи. Нам знадобляться серветка, пензлик, клей, аркуш білого паперу, а також заготовки кольорового паперу коробки. Отже, починаємо. Спочатку потрібно приклеїти квадрат. Перегортаємо його зворотньою стороною до себе та намазуємо клеєм. Це потрібно робити від центра в сторону. Прикладаємо і серветочкою гарно притискаємо. Тепер приклеїмо кришку так само зворотньою стороною до себе. І клей ми наносимо від центра в сторони. А тепер будемо приклеювати стрічки. Це жовті смужечки. Приклеювати будемо хрест-навхрест і маленьку стрічечку приклеїмо на кришку коробки. Тепер беремо фломастери. Зверху у всіх подарункових коробочок є гарний яскравий бантик. Тож ми його з вами також намалюємо і на нашій коробочці. А всередині коробочки будуть смаколики. Це і цукерки, і печиво, і крендельки. А вас, малята, можуть бути ще якісь смаколики, тож фантазуйте. Вже і подарунок у нас незвичайний, а зимовий, тож прикрасимо його яскравими та блискучими сніжинками. Ну от і все, малята, подарунок готовий. Я гадаю, що Святому Миколаю він буде дуже до вподоби. А мені вже час. До побачення, малята, до нових зустрічей!